Росія найближчими днями може піти у наступ на Вугледар. Як окупанти штурмують місто, розповімо вже за мить, а також розберемося, чи може бути інформація про черговий наступ на Вугледар тільки припущенням, чи бійці вже готуються до оборони. Друзі, ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік, добрий день. Інформація про можливий наступ на Вугледарському напрямку надійшла від керівника об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Олексія Дмитрашківського. За його словами, Росія вже найближчим часом розпочне штурмові дії в районі міста. Процитуємо. Ворог дотримується тактики випаленої землі. Це робиться для того, щоб нашим захисникам не було можливості будь-де тримати оборону. Знищуються будинки, військовим сленгом кажуть, розбирають будинки поверх за поверхом. І це відбувається як в Бахмуті, так і на Вугледарі. Кінець цитати. Дмитрашківський повідомив, що на вихідних окупанти 6 разів атакували Вугледар з авіації. Він зазначив, що саме подібні дії окупантів вказують на те, що найближчим часом вони можуть спробувати провести штурмові дії на даному напрямку. Втім, за декілька годин керівник об'єднаного прес-центру сил оборони поточнив, що висловив тільки свої особисті припущення щодо наступу. Процитуємо. Річ у тім, що останні обстріли Вугледара авіабомбами руйнували саме помешкання мирного населення. Вони розбирають будинок поверх за поверхом, щоб наші війська не могли облаштувати позиції. Кінець цитати. Варто зазначити, що Олексій Дмитрашківський і раніше заявляв, що оскільки на Вугледарському напрямку на Донеччині зараз активних бойових дій не ведеться, окрім обстрілів, то ворог, ймовірно, почне найближчим часом штурмові дії в цьому районі. За декілька днів до того сили оборони повідомляли, що російські окупаційні війська зменшили тиск на Вугледар, проте напрямок Авдіївка-Мар'їнка залишається дуже важким. Нагадаємо, що напередодні головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний розповів, що ЗСУ вдалося повністю взяти під контроль верхні дачі на підступах до Вугледару та розбити еліту російського війська. Він показав, як українські морпіхи знищують окупантів, яких Росія вважає елітою своєї армії. 13 місяців бійці 35-ї бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського ведуть як оборонні, так і контрнаступальні дії. Так, під час однієї з таких операцій бійці розбили еліту російського війська, 155-ту окрему бригаду морської піхоти. Один з командирів 35-ї бригади, яка виконала цю надскладну операцію, поділився, що у такому протистоянні був свій символізм. Процитуємо. Є сильне відчуття гордості за те, що саме морська піхота Збройних сил України показала Тихоокеанському флоту свою міць, наполегливість, стійкість, мужність. І, відповідно, понад 20 морпіхів ворога ми взяли в полон завдяки ефективній взаємодії 35-ї та 56-ї бригад. Кінець цитати. Друзі, напишіть в коментарях свої здогадки, чи очікувати наступу від росіян найближчими днями, чи наші морпіхи не дадуть ворогу просунутися вперед. Я вірю, що ми вистоїмо. І вірте ви. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Побачимось.